У дошкільному закладі «Білочка» знову залунав дитячий сміх. Новорічне свято в оновлених стінах садочка з нетерпінням чекали не лише діти, а й їх батьки.
Ми раніше не ходили в садочок, ми саме чекали відкриття «Білочки», тому що я сюди ходила, мій чоловік ходив. І мені подобається дуже саме розположення цього садочку. І саме цей заклад ми обрали для нашої доньки. Дуже вражена саме атмосферою садочку, саме ремонтом садочку, що це вищого образця садочок, як для мене, тому що саме тут, я думаю, що нашим діткам буде комфортно та зручно проводити свій час. Сподобалось? Дуже. Не подобається? Будеш ходити?
Дуже ми ждали, не могли з нетерпінням дождатися цього закладу. Дуже цікаво, інтересно, для дітей ігрушки, іграшки. І все класно, ремонт класний, да.
Ми рядом тут живемо. І ми ходили тут з чоловіком в садочок цей. І нам захотілося сюди, в садочок. Нам все сподобалося, все гарно, красиво.
А тобі сподобалось, скажи, будь ласка?
Сподобалось.
А що саме тобі сподобалось?
Подарунок.
А ти сьогодні в ігри грала з дітками?
Да.
Будеш ходити в садочок сюди? Да?
Да.
А друзі вже є в тебе?
Да.
Ми самі зі Смородини, нам сюди зручніше їздити. Дякуємо, що його відновили. Ми дуже раді, що ми йдемо до садочка. Дуже дякуємо меру, дуже дякуємо партнерам, які допомагали в цьому ремонті. Дуже гарна атмосфера, дуже дякуємо.
Дитячий садок «Білочка» став одним із закладів освіти, які найбільше постраждали під час окупації Тростянця росіянами. Будівля зазнала значних руйнацій внаслідок прямого влучання артснаряду з російської артилерії. Майже повністю було зруйновано дах, вікна, пошкоджено стіни та меблі. А завдяки плідній співпраці влади Тростянецької громади з друзями, партнерами та благодійниками вже з 1 січня розпочинає роботу молодша група. Садочок працюватиме за змішаною формою навчання.
Педагоги, всі працівники дуже чекали відкриття нашого дошкільного закладу. Всі задоволені, що ми розпочинаємо працювати із дітками, що наші стіни будуть наповнені веселим сміхом, наші дітки будуть йти до нас, ми з ними будемо працювати, будемо їх навчати, виховувати і будемо всі чекати перемоги, чекати миру на нашій землі. Дуже б хотілося подякувати нашим благодійникам за те, що вони приложили багато зусиль, щоб оновити освітньо-виховний процес у нашому закладі. Благодійному фонду «Доброта», благодійному фонду «Благомай», І також благодійному фонду «Крок за кроком» за величезну надану допомогу в оновленні нашого закладу. Також родині Страк Цимерман за те, що вони надали нам дуже велику допомогу і підтримують нас у цей дуже тяжкий час. Червоний Хрест Україна також наш садочок не лишив без уваги і надали нам вони дуже багато матеріалів, необхідних для повноцінного функціонування нашого садочка. Окрема подяка нашим воїнам, нашим захисникам, нашим Збройним силам України за тихе і спокійне життя.
Спільними зусиллями благодійників та влади громади в закладі здійснено капітальний ремонт даху, замінено вікна, двері, відремонтовані сходи, ігрова кімната, санвузол, повністю відремонтовано харчоблок, замінено систему вентиляції, оновлено кухонне приладдя та все необхідне для повноцінної роботи кухарів.
Комплектована повністю кухня, все у нас новеньке, сковорода новенька, плита новенька. Це така сковорода новенька. Новий холодильник. У цій кімнаті у нас теж ось нові столи для продукції, нова шафа, тут у нас посуд. Посуд теж у нас весь новий. Ножі нові, дощечки нові. Батьки можуть бути впевнені, що в нас у садочку все чистенько, все новеньке, все буде добре.
За словами голови громади Юрія Бови, роботи з відновлення дитячого садочка не завершуються. Наразі триває робота над пошуком нових можливостей для утеплення будівлі садочка та облаштування сонячних панелей для автономності закладу.
Ця робота перша була зроблена завдяки багатьом нашим партнерам, і шоколадна фабрика, і фонд благодійний, з яким вона працює, шоколадна фабрика, це фонд благодійний «Благомай», і польські наші партнери, які дали кошти перші, ми за їхні кошти фактично, це місто Кожухів, дитячий садочок з цього міста, які зібрали особисті кошти з батьків, в тому числі на благодійному такому заході в садочку, і продали для того, щоб якраз саме пліти були покладені, нові пліти взамін тих, які були прострілені. Ну і фактично почалася робота вже всередині садочка. Звісно, ще не зроблений весь садочок, тому що це багато робіт, фактично ті групи, які повністю треба зробити. Але те, що робиться і в якому формі робиться, от який рівень ремонтних робіт, мені абсолютно подобається, тому що зроблено якісно, з душею, і маю надію, що весь садочок «Білочка» буде в такому гарному стані в кінці вже 20, ну, там, чи протягом 24-го року, скажімо так. Але сьогодні ви бачите, що от завдячуючи зусиллям багатьох будівельних організацій і працівників садочка, вже є можливість одну групу відкрити, і фактично ми маємо можливість уже там 15-20 дітей сюди направити в цю групу для того, щоб вони здобували свої знання, а не сиділи вдома. І тут сьогодні мені приємно, що в канун Нового року таке урочисте невеличке відкриття, невеличкий такий утренник, да, фактично зробили для діток, для пам'яті Того, щоб вони вже з 1 січня планували йти в садочок на постійній основі.
Наразі в дитячому садочку навчається більше 40 дітей. Найближчим часом планується завершення ремонтних робіт ще у двох групах, аби малеча швидше повернулась у стіни рідного садочка «Білочка». Аліна Гребенькова, Тростянець, телеканал ТВТ.